Так, і далі переходимо насправді до не менш важливої теми – перемовини в Ер-Ріяді, які завершилися. Зустріч сторін тривала понад дванадцять годин. Джерело агентства також додало, що представники мали опублікувати спільну заяву. І Держдепартамент США вважає, що Росія та Україна досить близькі до поповнення припиненого вогню, заявила керівник прес-служби Держдепартаменту Темі Брюс. І також джерело Білого дому повідомило, що на переговорах у Ер-Ріяді досягається прогрес і що позитивне оголошення очікується найближчим часом. І до новин, які говорили росіяни. Росіяни на переговорах у Саудівській Аравії наполягали на повному контролі над Донецькою, Луганською, також Запорізькою та Херсонськими областями України. І маємо офіційну інформацію від міністра оборони України. Він сказав, що всі сторони домовились забезпечити безпечну навігацію, тобто судноплавство, припинити використання сили та запобігти використанню комерційних суден у військових цілях у Чорному морі. Також переміщення Росією своїх військових суден за межі східної частини моря буде вважатися порушенням духу цієї домовленості та буде розглядатися як порушення зобов'язань забезпечити свободу судноплавства в Чорному морі та загрозу національній безпеці України. І в такому випадку Україна матиме повне право реалізувати право на е, самозахист. Також він сказав, що всі сторони домовились впровадити домовленості президентів щодо повної заборони ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Також всі сторони вітають залучення третіх країн з метою забезпечити підтримку впровадження енергетичної та морської домовленостей. Всі сторони продовжують працювати над досягненням стійкого та тривалого миру, а США підтвердили свою підтримку в допомозі здійснення обміну військовополоненими, звільнення цивільних затриманих осіб та повернення насильно вивезених українських дітей. І зараз ми про це детальніше поговоримо з гостем. Це Тарас Загородній, політичний експерт. Добрий вечір, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так, пан Тарас, проаналізуйте, будь ласка, заяви, які взагалі були зроблені, так, і які були опубліковані у ЗМІ після цих перемовин, і який вплив вони можуть мати на подальшу долю України.
Ну, там же є різночитання. Росіяни публікують, що це все вступає в дію після зняття санкцій з Россільхозбанка і всіх інших. Ну, <laughs> тобто, можна сказати, ну, те, що сказано було, воно і так було, і так підкреслило статус-кво, це говорить, що фактично ні про що не домовились. Україна і так контролювала, ну, там значну частину Чорного моря завдяки своїм безпілотним апаратам. А от питання, чи вступило воно в дію, велике питання, тому що, знов-таки, росіяни висунули абсолютно інші умови.
Так, вже була раніше інформація про те, що домовились не бити по енергетиці, і після того росіяни знову вдарили по українській енергетиці, і ми знову мали жертв, і так само вдарили по лікарні, власне, все як завжди. Як ви вважаєте, чи можна думати взагалі, що ці переговори, так, вони стануть таким успішним кроком, точніше, першим успішним кроком до припинення повного вогню в Україні?
Ну, так росіяни вже висунули абсолютно неприйнятну умову припинення повного вогню. Вони сказали, що припинення військової допомоги Україні, припинення мобілізації, припинення іншої допомоги Україні. А цього вже не буде. Ну, сказали, там є, сказали, що припиняти не збираються. США підтвердили, що теж нічого не збираються робити. Так в дійсності це перемовини скоріш, скоріш тупікові. Росіяни не, не відступаються не від своїх, від своїх вимог, а американцям немає чого дати в цей йому відповідь. І Україна, Україна не відступає від своїх вимог. Ну, тобто фактично тупік.
Ну, насправді, знаєте, заяви досить відрізняються. Ви говорите про те, що росіяни е, опублікували в себе заяву про те, що е, ці умови почнуть діяти тоді, коли заберуть з них повністю санкції, а українська сторона сказала, що ці умови починають діяти від сьогоднішнього дня.
Ну, так це ще раз говорю, то що не, немає ніяких, <laughs> немає ніяких успіхів. Росіяни гнуть свою лінію, а, і нічого не збираються відступати. Ну, тобто нічого немає фактично. Це показує, що а, цю тактику, яку обрали американці, що змовляти росіян, вона не діє. Е, ну, росіяни не відступають.
Скажіть тоді, будь ласка, яким ви взагалі бачите подальший розвиток ситуації в Україні? От так ми провели ці перемовини, вони пройшли, до того були ще одні, можливо, в майбутньому будуть ще одні. Яким чином і коли це все має завершитись, на вашу думку?
Ну, завершиться тільки тим, коли США нарешті повернуться в єдину євроатлантичну сім'ю, зрозуміють, що іншого виходу немає, як збільшити допомогу Україні і змусити росіян взагалі тікати з території України. От коли це закінчиться. А так воно і далі буде продовжувати. Росіянам немає чого дати американцям, американці не хочуть йти на поступки росіянам, а Україна, прямі перемовини росіян та США не мають ніякого сенсу без участі України та Є С. Ну, тобто, якось так, більше, ну, все, все в тупіку, в дійсності, все в тупіку, тому що росіяни не, не збираються відступати, а США втрачає все більше і більше свій авторитет.
Ми з вами обговорили заяви української сторони, заяви російської сторони, і я би ще хотіла зачитати заяви, власне, Білого дому. Вони сказали те, що США та Україна на зустрічі в Ер-Ріяді домовились виключити застосування сили проти комерційних суден у Чорному морі. Власне, тут десь заяви співпадають таки, так, американської сторони і української. Також сказали те, що Вашингтон та Київ домовилися розробити механізм заборони ударів по об'єктах російської та української енергоінфраструктури. І насправді в мене є таке запитання до цього пункту, про який механізм взагалі може йти мова, на вашу думку?
Ну, давайте по першому пункту. Так Україна ніколи не била по комерційних судах, хоча, я думаю, вже час це робити. Це раз. Тобто фіксація статус-кво. Ну, це другий пункт, якщо перекладати з дипломатичної, домовля... домовились домовлятися. Ну, механізм, який механізм? Ну, дивіться, знаєте, є, <laughs> знаєте, будь-який юрист вам скаже, що угода, яка не має чіткого механізму примусового виконання а, сторін умов договору, це не угода, а просто порожній паперець. А, тому єдиним способом це примусити збільшити санкції і збільшити удари по території Росії. По-іншому росіяни не розуміють.
Добре, тоді ще одна така наступна заява. США допоможуть Росії відновити доступ до світового ринку для експорту сільськогосподарської продукції та добрив.
Ну, так вони по зерновій угоді і так мали такий доступ. Ну, єдине, що росіяни вимагають зняти санкції фінансові з них, от і все. <laughs> А цього, а цього поки що не відбулося.
І останнє, США також мають намір сприяти розширенню доступу Росії до портів і платіжних систем для експорту добрива і продовольства.
Ну, це знову, коли це буде, сприяти. Ну, це не про що, не, не про що не домовились. Давайте так перекладемо, не про що не, немає ніяких домовленостей.
Говорили, балакали, сіли і заплакали.
Сприяти, говорити, в які, в які, які часові рамки, що буде результатом цього. Це нічого, там не, не, не про що розмова, ну, просто не про що.
Я ж кажу, говорили, балакали, сіли і заплакали.
Да, да, сіли за так росіяни не про що не, не про що не домовились.
Можу описати це такою фразою.
Ну, можна так сказати, ніяко домовились, росіяни стоять на своєму. Американцям немає чого тут сказати. Американці таки втрачають авторитет в таких перемовинах. От і все.
Пан Тарас, дякую, що включилися, і дякую, що сказали свою думку на ці всі перемовини, тому що мені здається, що людям, які не дотичні до політики, насправді ці заяви здаються досить такими гучними, а ви сказали свою професійну думку з політичної, власне, сторони, як політичного експерта. Тому дякую вам. З нами був Тарас Загородній, це політичний експерт.